Stitch style, stitch and style.
Новий ігровий набір «Швейна машинка з аксесуарами Fashion Studio» від Cool Maker. З ним твої модні проєкти стануть реальністю. Ми покажемо тобі, як нею користуватись. Ось що ти знайдеш в наборі. Швейна машинка. Тканина з принтом, картридж з голкою та ниткою, два затискачі, кругла еластична резинка, пласка еластична резинка, лінійка, аркуш з водними наклейками, штамп для нанесення водних наклейок, нитковдягач та інструкція. Тобі потрібні чотири батарейки типу А А. Помісти їх всередину та увімкни її. Перевір картридж для нитки. Не починай шити, якщо голка зламана або зігнута. Встав картридж у швейну машинку. Переконайся, що твоя нитка має довжину не менше, ніж шість сантиметрів. Ти можеш обережно підтягнути нитку, щоб зробити її довше. Перед тим, як почати, впевнись, що кнопка знаходиться в режимі пауза. Ти можеш зберігати всі аксесуари в спеціальному відділенні всередині швейної машинки. Якщо ти не використовуєш машинку більше десяти хвилин, вона автоматично переходить в режим сну. Вимкни та знову увімкни машинку, щоб розбудити її. Треба обрізати нитку. Потягни обрізчик нитки. Хочеш витягнути тканину? Підніми важіль підйому лапки. Якщо ти готовий почати шити, переконайся, що логотип Stitch and Style обернутий до тебе. Час створити твій перший виріб – чохол для сонцезахисних окулярів. Розклади тканину на столі внутрішньою стороною наверх. Виріж тканину під чохол для сонцезахисних окулярів та розверни її зворотньою стороною наверх. Склади край тканини до зворотньої білої сторони. Використовуй затискачі для фіксації тканини. Натисни, щоб відкрити напрямну для швів. Це допоможе зробити шви рівними. Зрівняй лінію шва на тканині з напрямною для шва на машинці. Почни з першої сторони. Переведи вимикач у положення Play, щоб почати шити. Швейна машинка має спеціальні датчики, які виявляють тканину та автоматично починають шити. Зніми затискачі, коли вони наближаються до голки. Не штовхай та не тягни тканину на себе під час шиття. Машинка автоматично зупиниться приблизно за пів сантиметри до краю тканини. Тепер просунь обрізчик нитки назад, доки він не стане на місце, а потім відріж нитку. Не обрізай нитку поблизу голки, інакше шви розпустяться. Підніми важіль підйому лапки та прибери тканину. Поверни обрізчик нитки на його місце. Склади тканину навпіл так, щоб малюнок був розташований на внутрішній стороні. Використовуй затискачі і зший. Синя або сіра лінія шва означає шов на тильній стороні тканини. Обріж. І ший знову.
Обріж. Виверни тканину. Для зручності можеш використати олівець. І ми вітаємо тебе зі створенням чохла для сонцезахисних окулярів. Переходимо до декорування. Можна створити так багато цікавих дизайнів. Намочи штамп для нанесення наклейок і обережно відіжми. Зволож тканину. Обери дизайн, розмісти наклейку на вологій тканині та натисни вологим пристроєм для нанесення наклейок. Дай наклейкам висохнути дві хвилини. Так круто! Обери свою водну наклейку та виріж, як тобі сподобається. Не торкайся наклейок, доки вони не висохнуть. Міксуй різні наклейки, щоб створити свій унікальний дизайн. Виглядає круто! Щоб шви були рівненькими, відкрий напрямну для швів і зрівняй його з лінією шва на тканині. Використовуй затискачі для фіксації тканини та прибирай їх, коли вони будуть занадто близько до голки. Щоб відкрити відділення для зберігання, потягни ручку та поверни її праворуч. Щоб шви не розпустилися, залишай не менше двох з половиною сантиметрів нитки з кожної сторони та легко потягни їх, щоб закріпити. Щоб розпустити шов, знайди його кінець. Встав гачок нитковдягача через петлю та потягни за край нитки. Ніколи не витягуй тканину з-під голки, якщо перемикач Play Pause переведений в положення Play. Спочатку постав його в режим Pause, підніми важіль підйому лапки та прибери тканину. У твоєму наборі є все необхідне для створення шести дизайнерських речей: футляру для сонцезахисних окулярів, сумочки, резинки для волосся, іграшки, клатчу та бандани.